There are Earthsick colonists.
Отже, ми повертаємось на планету Mars. Можемо бачити, що у нас пильова буря триває і буде тривати практично ще 2 доби. У нас нічого не працює.
Sector scanned.
Так, у нас є колоністи, які не мають чим зайнятися. Давайте відкриємо декілька робочих місць для них, щоб вони могли працювати. Отже, кисень поки що у нас є, вода теж є. Бачите, що все дуже погано видно, але це винна пильова буря.
Resources are low.
І нам говорять, що мало ресурсів, вистачить тільки на 3 дня. Будемо надіятися, що воно так і буде. А ні, через один день ми вже будемо задихатись, бо нам не вистачатиме кисню. Також у нас відбувається сканування ось цієї території. Для того, щоб це відбувалося швидше, ми можемо зробити ось так. Значить, беремо ДУ-координатор, відправляємо десь ось цю сторону. І нам потрібно знайти транспортер. Ось він тут. Візьмемо одну електроніки. Так, хотів взяти одну, він взяв все. І теж відправляємо десь ось цю сторону. Ну і по дорозі нехай він наковиряє ще залізо. Отже, я хочу ось тут збудувати вишку, яка нам пришвидшить наші дослідження. Ось таку вишку тут збудуємо. Тому що ми ось бачимо, що підсилення від вишки ще 70%, тут 74%. А як ми збудуємо ще ось тут одну вишку, відповідно ми будемо швидше проскановувати ці всі сектора. Так, ця вишка працює, її обслуговувати не потрібно, і в неї є енергія.
Що у нас є тут? Тут є метали. Отже, залишився один день, і ми зможемо замовити чи ще колоністів, чи ще якусь ракету. Відповідно, у нас буде світити сонечко, будуть працювати сонячні панелі ось ці. Ну і, звісно, головне, що буде працювати Моксі. Відповідно, буде виробляти нам кисень. Тому що запас кисню у нас дуже і дуже малий. Так, у нас два колоніста не мають де жити, і 4 говорять, що не мають де працювати. Можете поки що ось тут працювати. Енергії у нас є дуже мало, але вона хоча б є. І ще у нас така проблема, що, наприклад, ось у виробництві у нас є полімерний завод. Наскільки я пам'ятаю, він споживає воду, виготовляє нам полімери. Завод електроніки споживає якраз рідкісні метали, тобто золото. І ми отримуємо електроніку. Так, а завод запчастин, що споживає, цього я не пам'ятаю. Але в будь-якому випадку нам потрібно метали рідкісні добувати, щоб з них виготовляти електроніку. І нам потрібно, можливо, буде збудувати ще один купол, але ми бачимо, що тут потрібно 10 полімерів, а ось тут потрібно вже 20. І обслуговування теж йде полімер. Так, це ми не відкрили, значить будемо будувати малий купол. Так як ось рідкісні метали є тільки у нас ось тут.
Sector scan.
Відповідно, мабуть, що ми будемо ось тут розташовувати купол і будемо запрошувати ще колоністів до нас. Отже, ми знайшли дві аномалії, але ці аномалії наверху. Відповідно, це нам не допоможе. Так, координатор є ось тут, давайте. Нехай він під'їде поближче. Так, цей у нас завантажився металом, це дуже добре. Теж нехай під'їздить поближче. І ми тут збудуємо маленьку сонячну панель, щоб наша вишка могла працювати. Ще 7 годин залишилось і пройде польова буря.
Отже, щоб ми ось тут могли збудувати ще один купол, значить, нам потрібно, крім купола, ще встановити електростанцію. Генераторів Стірлінга більше немає. Є тільки великий акумулятор. Так, це все зрозуміло. Також там потрібен буде випарювач. Кисневий бак у нас є. І нам потрібно буде Моксі збудувати. Моксі ми можемо збудувати. Це дуже добре. Так, а от випарювач ми не можемо збудувати, потрібно замовити з землі його. І нам би відкрити ось цю ферму було би дуже і дуже добре. Складано все зрозуміло. Тут теж все зрозуміло. Давайте по дослідженнях. Що ми будемо далі відкривати? Можемо взяти підготовку. Або ж можемо взяти ті, що народжуються на Марсі, швидше навчаються. Давайте візьмемо ось це краще, поки що. І можемо з планети Земля замовити вантажну ракету. У нас є бюджет 1600 мільйонів. Точніше, мільярд 1,665 мільйонів. Першим ділом нам потрібен випарювач. Мабуть, що дві штуки. Хоча, можливо, вистачить одного, але краще візьмемо два. І візьмемо генератор Стірлінга. Так, далі, що нам ще буде потрібно? Нам запчастини потрібні, бо ми бачимо, що вони вже закінчились практично. Полімери і електроніку. Все, і на цьому наші гроші, які у нас були, закінчилися.
Our colonists are suffocating. We
Так, і пройшла польова буря. Так, відповідно, що у нас тут працює?
Тут поки що Моксі теж працює, кисень уже почав з'являтися. І вода теж у нас з'являється. Що говорять колоністи? Є два колоніста, що не мають де жити, але наскільки я знаю... Так, немає тут колоністів. У нас були колоністи, які хотіли повернутися на землю. Ось цій ракеті теж нема. Напевно, що вже не хочуть повертатися на землю. Так, чи збудували ми вишку ось тут? Так і є, вишку ми збудували. І вишка, мабуть, що не споживає ніяку енергію. Даремно я будував сонячну панель.
Resources are low.
Отже, наш транспорт забираємо поближче до бази. Так, у нас проблеми, що у нас мало ресурсів, а саме води. Так, вода не працює просто вночі. Хоча запас води у нас є. Невеликий, але є. І запас кисню у нас вже теж є. Це дуже і дуже добре. А от не вистачає запчастин, це вже погано. Так, давайте подивимося, чи ми можемо провести якісь дослідження на планеті. Тут потрібно дуже багато всього, у нас немає нічого. Тут геологи потрібні. Тут знову ресурси. Тут колоністи. А тут тільки пальне потрібно. Давайте спробуємо відправити експедицію. Але потрібно подивитися, як же називаються ракети наші. Так, Фенікс. Можемо відправити Фенікса. Отже, відправляємо. Отже, зараз ми доскануємо ось цей сектор і будемо проскановувати всі сектора. Відповідно, тут уже бонус, як ми бачимо, 395%, а не 70%, як було. Так, а що у нас по запчастинах? У нас залишилось 3 запчастини, це дуже погано. І у нас мало полімерів.
Sector scanned.
Також давайте ми запустимо грибну ферму, тому що вона приносить набагато більше їжі, аніж ось ця. І для того, щоб у нас були вільні люди, можемо зробити ось так. Щоб в кафе працювала тільки одна людина. Так, на медицині одна, а тут і працює по одній людині. Значить, у нас є вільних два колоніста. Відповідно, ми їх додаємо ось тут на ферму. Так, і до нас прилетіла ракета з землі. Ми її тут можемо посадити. Тут завантажують ось цю ракету пальним.
Resources are low.
Так. А от прикол. Топливний комбінат, щоб відремонтувати, потрібна запчастина. Запчастин у нас немає. Це погано. Так, знову ж таки, ми знайшли аномалію наверху, а тепер знайшли знизу аномалію. Це дуже добре. Значить, відправляємо транспорт, щоб дану аномалію відсканувати. І говорять, що у нас є три туриста,
There are Earthsick colonists.
які відлітають на землю. Дуже добре, нехай відлітають, вони, можливо, нам гроші якісь принесуть. Так, 11 мільйонів ми заробили, небагато, але хоча б щось. Отже, що у нас з киснем? Кисень у нас є, вода теж є.
Sector scanned.
Дуже добре, ми знайшли ще одну аномалію. Не знаю, чому постійно кидає мене на ось ці верхні. Нанизу ми знайшли аномалії ще дві. Це дуже класно. Отже, диотранспортер візьмемо, покличемо його на базу, і потрібно буде в нього завантажити деякі необхідні ресурси для того, щоб ми відправили його ось сюди. І будемо, мабуть, що будувати ще один купол. Так, у нас вечір і, мабуть, що одну зміну потрібно відключити, так як нашому акумулятору не вистачає енергії, щоб забезпечувати абсолютно всі ці будівлі.
Sector scanned.
Так, у нас є один колоніст, що не має чим зайнятися. Давайте ми зробимо ось так. Нехай працює ще на ось цій фермі. По їжі що у нас? Поки що є 37. Будемо надіятися, що буде значно більше. Так, а ракету загрузили чи ні? Як тут завантаження відбувається? Поки що є 34 пального, а треба 60. Прилетіла до нас ракета. Точніше, відлетіла ракета на землю. Це дуже добре. Ми знайшли ще одну аномалію і знайшли ресурси. Так, давайте спробуємо. Замовимо ще пасажирську ракету. І у нас є такі колоністи, у яких є тяга подорожувати. І, відповідно, ми їх замовимо, можливо, отримаємо якісь за це гроші. Так, поки що є 3. А якщо вимкнути всі фільтри, чи буде ще хтось у нас? Так, ось є ще один і ще один колоніст. Точніше, будемо називати їх туристами. Отже, більше бажаючих немає. Дуже шкода. Так, але 6 колоністів у нас хочуть прилетіти, все одно ми їх замовляємо. Говорять, що у нас немає місця просто в куполі. Але ми їх замовляємо обов'язково. Так, а як же сканування? Сканування ще не відбувається ось цих аномалій на Марсі із-за того, що ми ще не завантажили ракету. Я думаю, що це буде довго тривати, хоча паливний комбінат 12 пального нам за один день буде виробляти. Так, а нам тут ще потрібно 42, ну тобто більше дня потрібно зачекати, щоб у нас було пальне. Так, що тут? Тут із-за того, що немає енергії, нічого не працює, але це нічого страшного. Отже, транспортер є ось тут, він завантажений металами. Даремно він приїхав на базу. Так як він заповнений весь, давайте відправляємо його ось сюди, де буде наш купол новий. Наприклад, десь ось тут його розташуємо. Отже, збудуємо універсальний склад поки що. І будемо ось тут вивантажуватись. Так, і можемо ось цього координатора теж відправити на базу. І додамо йому декілька дронів. І теж відправимо на місце, де ми будемо будувати купол.
Sector scanned.
Ще ми знайшли дві аномалії. Так, одну ми вже відсканували. Давайте будемо проскановувати наступні аномалії. Ось бачимо, що тепер сканування цих секторів відбувається дуже швидко. Так, транспорт прибув. Значить, ми вивантажуємо все. І відправляємо його знову ж таки на базу. І спробуємо завантажити ще якісь необхідні ресурси.
Anomaly analyzed.
Наприклад, можемо взяти бетон весь. Так, координатор у нас вже є ось тут. У нас тут є 10 дронів. Давайте одного додамо сюди. І тут у нас я бачу, що є дрони, теж 10. І ось тут є 5 дронів. Давайте ще ось тут візьмемо одного. Тепер у нас 5 дронів буде з ДУ-координатором. І до нас прилетіла пасажирська ракета. Отже, ми її ось тут розташовуємо. І шкода, що у нас немає. Так, де це є? У нас ще не відкрилося. Отже, нам потрібні хатинки. Можемо чи такі збудувати, але їх потрібно спочатку дослідити. Або ж потрібно збудувати готель. Так, у нас є колоністи, які не мають де жити. Що ми можемо зробити?
There are Earthsick colonists.
Ми можемо сказати, що вони можуть працювати тільки у нас. А жити вони, на жаль, не мають де. І я з цим їм не допоможу. Отже, ми нарешті завантажили ракету. Вона полетіла відскановувати сектора, відскановувати аномалії на планеті Mars. Так.
Research complete.
Транспортер завантажився, але чи можливо взяти дрона? Ні, я хотів очистити його, але не вийде. Значить, транспортер знову ж таки відправляємо сюди. І ДУ-координатора теж відправимо ось сюди. Отже, колоністи не мають де жити 4. Я думаю, що вони прилетіли сюди відпочивати. Нехай вони відпочивають і проводять собі екскурсію.
Мене більше цікавить, що у нас кисню не так і багато. А з водою у нас вже проблем немає.
Sector scanned.
Так, і по їжі. Було у нас 37 їжі, вже є 49. Це дуже і дуже добре. Також ми просканували ще один сектор. Що тут у нас є? Так, сектора ми дуже швидко проскановуємо. Ще відкрили аномалію. Теж проскановуємо наступну. Тут ще у нас є дві аномалії, три навіть. І знову ж таки бачимо, що ось в цьому секторі є ось ці рідкісні метали. Так, нові технології, що у нас появилося? Завод електроніки. Ну, це дуже класно, але поки що нам не потрібно. Так, а це що є? Медицина. Теж добре, але не потрібно. Можемо дослідження провести, щоб наші дрони швидше рухалися. Так, і щоб наш диотранспортер більше ресурсів міг перевозити. Колоністи. Колоністи у нас не дуже щасливі, але нічого страшного. Отже, ми пережили пильову бурю. Також у нас є декілька колоністів-туристів. Це дуже добре. Ось ми бачимо, що у нас є 51 мільйон, це дуже мало, ми нічого не зможемо придбати за ці кошти. І я думаю, що в наступній серії ми відбудуємо ось тут ще один купол. Нам потрібно буде зробити, щоб була тут і вода, і кисень.
Sector scanned.
І спробуємо ось ці два місця рідкісних металів розробити. Так, і спробуємо ще ось це все відсканувати. Тут у нас вже все просканувалося, їдемо до наступної аномалії. Отже, поки що у нас начебто все добре на планеті Mars. І зустрінемось в наступній серії. Пробуємо збудувати ще там один купол. Також будемо з самого Марса видобувати різні ресурси. І будемо далі продовжувати виживати.